Доброго дня! Коротко про основне. Цього тижня я мав тривалу зустріч з президентом України та головою Верховної Ради. Згодом взяв участь у спільній нараді за участю керівництва держави та фракції «Самопоміч». Ми дуже чітко озвучили нашу занепокоєність блокуванням реформ, а подекуди відвертим наступом реакції. Один лише факт. Правоохоронні органи голосно обіцяли блокувати та конфіскувати рахунки представників режиму Януковича. Мова йшла про мільярдні суми, вкрадені в народу України. Натомість, на сьогодні у бюджет України від цієї діяльності надійшло лише п'ять тисяч гривень. Представник «Самопомочі» в уряді, міністр агропромислового комплексу Олексій Павленко виявив та скерував до прокуратури докази розкрадань сотень мільйонів доларів з боку колишнього керівництва Міністерства А П К. Далі справа так і не пішла. Натомість екс-керівники сільськогосподарської галузі, відчувши безнаказаність, розпочали кампанію очорнення нового керівництва МінАПК. Наш депутат, керівник парламентської групи з перевірки тарифів Альона Бабак спільно з експертами встановила, що при розрахунках тарифів на газ було майже вдвічі завищено потребу в імпорті газу. Це безпосередньо вплинуло на розмір тарифу для населення. Має бути проведений серйозний аудит і тарифи переглянуті. Включаємо всі наші можливості для досягнення цього результату. Про справи міські. В четвер у Львові розпочалась реконструкція площі Святого Юра. Як ви знаєте, цього року ми відзначаємо стоп'ятдесятиліття з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Певний час тривали дискусії щодо проекту реконструкції скверу та площі, де має бути встановлений пам'ятник митрополиту. На зустрічі за участю блаженнішого Святослава, митрополита Ігора Возняка, владики Венедикта, голови Львівської обласної адміністрації ми дійшли фінального компромісу. Місто відповідає за перемощення площі, заміну мереж та впорядкування скверу. Церква споруджує сам пам'ятник. Ремонтні роботи триватимуть до кінця липня. Наперед прошу всіх з розумінням поставитись до можливих незручностей. Триває розслідування справи отруєння відвідувачів ресторану «Театр пива Правда» на площі Ринок. На сьогодні понад п'ятдесят людей госпіталізовані в обласну інфекційну клінічну лікарню. Більшість пацієнтів в середньому стані важкості. Порушено кримінальну справу. Керівництво компанії «Фест» повідомило, що закриває ресторан до вияснення всіх обставин. Це безпрецедентний випадок для Львова. Маємо з'ясувати всі обставини, допомогти постраждалим, покарати винних і не допустити подібного майбутнього.
вісімнадцятого травня світ вшановує сімдесят першу річницю сталінської депортації кримських татар. Поневіряння цього гордого народу не закінчується. Внаслідок окупації Криму майже дві тисячі кримських татар знайшли свій прихисток у Львові. У неділю о двадцятій нуль нуль біля пам'ятника Шевченку відбудеться акція «Запали вогник у своєму серці». Запрошую львів'ян та гостей міста на акцію солідарності з кримськими татарами. Дякую за увагу.